Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого і ви стикались в житті з тим, що вам хтось зважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет не так важне, як у мене, а всесвітньої планеті. Тобто, твій сусід це став сусідній акаунт твого товариша в TikTok, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І По початку це було дуже важко. Тільки я почав там до чогось прориватися і так далі. Я там отримав 5 кольових, а мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. От такі. От я спочатку ну смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється, і успіх. І ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто пролиті. Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейти ви. Всякий а, контент, люди, слова і так далі помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу, чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робить з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в в українській сфері. Немає просто. Я не знаю жодну відому людину. Вообще, а я там, десь, знаєш, зремляне там, а, з тим же самим Усиком, наприклад, де Усик, там, де я. Але у Усіка за що його хейти? Куча хейтерів є якісь б, цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчусь вичитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт, якось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все проспросто просто і все. ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано. Бо, от правильно казали люди, я не буду загадувати у що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі тенденція сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж, реально, щоб кожна реєстрація аккаунту була прив'язана з паспортом. і Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. але ну як просто з цим змиритися, треба і все.